Велика хвиля мистецтва муралів докотилася до Дніпра. Сьогодні у нашому місті стартував перший всеукраїнський фестиваль стріт-арту «Mural Fest Dnipro». Художники приїхали з Одеси, Києва, Львова, Маріуполя, Слов'янська для того, щоб попрацювати на стінах тутешніх будинків. Організатором концептуальної події виступив Дніпровський департамент стратегічного розвитку та інвестицій. Саме стратегія фесту і зацікавила нашого кореспондента.
До цього полотна не підійдеш зі звичайним пензлем. Балончик із водостійкою фарбою в руках, ще з десяток у запасі, монтажне знаряддя і вперед угору.
Сейчас, в данный момент, я приступаю к рисованию этапа осени.
На ескізі символічне зображення пір року. Крізь коловорот летить зграя птахів. Взагалі там ще багато чого, що може привернути увагу глядача.
Ну, потому что я творческий человек, наверное, мне тоже интересно, близко к сердцу. <laughs> Вот. Балетом.
Потому что как-то город разукрасился, ну, он как-то становится ярче. А то так серые дома, ну.
Цей твір прикрашатиме стіни будинку на Старокозацькій, 44. Картина готова наполовину, так що завтра можна буде подивитися, як команда з Маріуполя створює своє безсмертя. Саме так називається цей мурал. Чому саме така назва, знають лише автори.
Це така філософська тема, да, вона дуже цікава. Ми її довго народжували і от вирішили подарувати місту.
Майстри Маріупольської арт-студії «Четвертий шлях» – учасники мурал Дніпрофесту. Крім них, ще кілька команд візьмуться за розпис величезних стін. На будинку 22 по проспекту Героїв працюють художники зі Слов'янська. Цікавимось ескізом.
Лелека? Нет, это ходулочник. <laughs> Он такой, как маленькая птичка, вот такая, у него самые длинные ноги. Считается самой грациозной птичкой в мире. Эти 10 сегментов можете посчитать, как 10 человеческих пальцев. Жизнь птички вообще это все в наших руках.
Масштабний розпис створюють не на годину і не на день. Завдяки стійким фарбам його життя триватиме 10-15 років, якщо мешканці не перекриють його плитами утеплювачів, кажуть місцеві песимісти.
Этот вопрос, он мой самый любимый, потому что его задают все, все журналисты. Но есть вопрос в том, что мы с вами смешиваем искусство и жилищно-коммунальное хозяйство. То есть это вот такое выражение художников, и это то, что делает ярким территорию.
Тарас Довгалюк займається мистецтвом муралу вже 15 років. Щоправда, у Львові, а там, як відомо, зробили навіть туристичний маршрут за об'єктами стріт-арту. Тарас привіз авторську тему. Сподівається, дніпрян зацікавить його малюнок.
Саме мій малюнок, він виглядає як діалог двох таких птахів, очеретянок. Вони тут водяться На берегах Дніпра. Тобто це є така місцева пташка, і, напевно, наштовхувати людей на те, щоб на якийсь діалог, тобто комунікацію, що можна завжди з кимось поговорити і знайти якусь спільну думку.
Чому на муралах, які ми побачили на початку фестивалю, головними образами стають птахи? Можливо, це також символ натхнення, що долетіло до Дніпра. Побачимо, що з'явиться на стінах далі, адже фестиваль залишить свої великі картини на 10 будинках міста. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини 11 каналу.